Привіт! У нас сьогодні трішки прохолодно, дощик, то я в капюшоні. У нас сьогоднішня рубрика, так, питання з Інстаграм. Одне питання: чому чоловіки починають нас цінувати лише тоді, коли втрачають? Ну, знаєте, справа в тому, що деякі чоловіки працюють як старі телефони. Поки зарядка є, <laughs> вони не переживають. А коли вже 1%, починається паніка, обіцянки всім святим і пошук зарядки по всій квартирі. Ой, так само і з жінками. Доки добре, поки ти поруч. А як тільки зникаєш, то включається режим: "О, а вона була золото", <laughs> виявляється, так? І це не тому, що ми такі складні. Просто деякі оновлення на чоловіків доходять довше, ніж посилка з Аліекспресу. А усвідомлення цінності в них інколи завантажується процентів так на 98, але вже саме в той час, коли ти натиснула кнопку "Вийти з чату". Тому, дівчата, не ведіться, якщо цінує, то це видно одразу. Якщо ні, то він просто ще не підключив свій Wi-Fi до реальності. Все, будьте здорові!